дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року тисяча днів від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, яке розпочалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це не просто підрахунок часу, а символ важливих етапів нашої боротьби за свободу, правду та незалежність. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України десять років тому з окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Дітки, які асоціації у вас викликає слово війна? Так, війна – це вибухи, страх, біль, втрати, сльози, руїни. У перші дні війни, коли всі ще оговтувалися від шоку та несподіваного горя, військові, медики, волонтери, пожежники, рятувальники Де Ес Ен Ес стали першими, хто об'єднався заради єдиної мети – захистити Україну, підтримати свій народ і зберегти життя кожного українця. Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять відважних захисників України, які віддали свої життя за мир, свободу і незалежність своєї країни. Їхній героїзм, сила духу та самопожертва завжди залишаються в серцях українців та всіх, хто цінує справедливість і правду. Дітки, а які захисники України? Мужні, вірні, толерантні, чесні, гідні, безстрашні, патріоти, сильні, добрі. Є, дітки, багато слів вдячності нашим захисникам. Я дякую вам за силу, я дякую вам за мужність, я дякую вам за любов до України, я дякую вам за віру, яку ви даруєте нам своїми вчинками. Я дякую вам за незламність, що є прикладом для кожного з нас. Я дякую вам за спокій, який ви даруєте нашій країні. Я дякую вам за турботу.
Дітки, а яку Україну ви бачите в майбутньому? Так, квітучу, європейську, мирну, незалежною, багатою та вільною. Дякую кожному, хто захищає нашу батьківщину.